Друзі, вітанечка, з вами, як завжди, компанія ACars. І сьогодні у нас для вас дуже класний кейс, з дуже класною тачкою. Затягувати не буду, сьогодні у нас Volkswagen Touareg 3 літри дизель 2013 року. Так, ну що, друзі, сьогодні тягнути ми взагалі не будемо ні в чому, будемо одразу по ділу. І по ділу одразу скажу, що цей Volkswagen Touareg на 3-літровому дизельному двигуні обійшовся нашому клієнту у 15 800 доларів у тому вигляді, як ви його зараз бачите, повністю зібраний, повністю обслужений, з заміненими усіма рідинами. Ну, коротше, повністю готовий до пригод автомобіль, 15 800 доларів, і це просто шикарно. Якщо ви зайдете в авторію і подивитесь ціни на ці автомобілі, то ви побачите, що якраз низ ринку починається якраз з цих сум. Але, друзі, ви повинні розуміти, що купляючи автомобіль на авторія по низу ринку, готуйте зразу від 1000 доларів зверху на його обслуговування. В даному випадку нічого готувати не треба, тому що автомобіль повністю обслужений, повністю зібраний, красунчик. Тут є кілька нюансиків, про які ми поговоримо трошки пізніше, які зовсім взагалі не впливають на його юзабельність. І взагалі цей автомобіль я дуже люблю і можу рекомендувати до покупки з Америки. І взагалі дуже багато людей думають, що в Америці дизель купити неможливо, але це не так, і ми це сьогодні довели. Я взагалі цей автомобіль дуже полюбляю, тому що Touareg для мене це завжди був такий еталон ВАГу, такий король Volkswagen. І, до речі, цікавий момент, тому що, наприклад, ні Golf, ні Passat ми не можемо назвати преміальними автомобілями, а Touareg можемо. Ми це все сьогодні побачимо, але оскільки ми вже стоїмо біля капота, давайте подивимось і поговоримо про його двигунчик. Так, ну що, друзі, я стою біля цього прекрасного двигуна і знайте, що ми читаємо коментарі, і тому ми хочемо покращувати наш контент і більше розказувати вам про усілякі нюанси експлуатації автомобілів, які ми знімаємо, і, що найголовніше, про недоліки і про те, чого треба, ну, скажімо так, не боятися, а до чого треба готуватися. Так от, про цей двигун розповідати особливо немає чого, тому що це супер-пупер надійний агрегат. 3-літровий V6, дизельний, турбодизельний, на 240 кінських сил, який вже пробіжав 250 тисяч кілометрів. Так от, що я вам скажу, що діагностика цього двигуна ніяких проблем по нього не виявила за 250 тисяч кілометрів. І дуже добре, що у нас автомобіль саме 2013 року, тому що, скажімо так, на початку випуску там були деякі нюансики з ТНВДшками і прочими оцими ділами, про які я взагалі нічого не знаю. <laughs> Шутка, звичайно, знаю. Трошки. Так от, тут вже все вирішено, це 2013 рік, і Volkswagen вже повністю доопрацював цей двигун, і такі двигуни взагалі легко виходжуть по 500 тисяч кілометрів. В цьому ви можете переконатися, якщо подивитись на авторії пробіги цих моторів, якщо вони, звичайно, не скручені. Коротше, якщо говорити про проблеми конструктивні цього двигуна, то вона тут лише одна. Це дуже складна система охолодження, яка знаходиться в розвалі блоку у нас отут. І оскільки там ціла купа всяких трубочок і прочих шлангів, оцих пластмасових і резинових, звичайно, з часом вони можуть зношуватись, от, і трошки протікати. І якщо це відбулося з якимось мотором, який ви розглядаєте до покупки, то вся ця рідина скаплюється у нас отам от якраз в розвалі блоку. Якщо там подивитися уважно, якщо ви побачите там якісь п'ятна від значить, охолодженої рідини, то це дуже легко виявити, як я вже сказав, просто подивившись в розвал блоку. В даному випадку нічого виявлено не було, але ми профілактично це все замінили. Також тут, звичайно, ланцюг у нас стоїть, і ланцюг, да, може зношуватись, але знову ж таки діагностика показала, що все в допусках, і тому навіть на пробігу 250 тисяч кілометрів ланцюг ми тут міняти не будемо. Хазяїн, у всякому випадку, вирішив, що не буде, трошки покатається, якщо щось буде, то тоді вже приїде до нас і ми все поміняємо. Коротше, двигун просто прекрасний, чудовий і особливо не як буде? Неприхотливий. Коротше, класний двигун, що там говорити. Надійний, класний агрегат, 240 кінських сил і цілий вагон моменту, який вас витащить взагалі з будь-яких пригод, які можуть статися вам на шляху. Що ще? Ну, так, звичайно, оці стандартні дизельні штучки типу впуску і нагарчику цього всього, який летить у нас там усюди. Це треба знати. І знайте, що дизельний двигун треба кожні, ну, якщо ви їздите по місту, хоча б кожні там 200-300 кілометрів виганяйте його на трасу, давайте там 2500 обертів і десь хвилин 20-30 просто отак от їдьте, і у вас сажовичок ваш очиститься, і буде все класно. Тут у нас, до речі, вся екологія на місці, от, тому з труби у вас нічого не димить і не воняє. Ой, коротше, цей двигун, просто, щоб ви знали, цей двигун – це справжня пісня. І я усім раджу колись спробувати саме дизельний двигун. Якщо казати про бензинові двигуни, то можна взагалі дуже сміливо рекомендувати нам бензиновий 3.6. Звичайно, там вже буде витрата пального трошки більше. До речі, у цього нашого дизельного двигуна, от я поїздив вже на ньому 3 дні, і за ці 3 дні я собі ні в чому не відмовляв, у мене витрата пального вийшла 9,5 літрів по місту. Це взагалі просто пісня, сказка, ну де ви таке ще побачите. І, як нам сказав власник, Він взагалі вирішив витошнити з нього все, що тільки можна, і він їздить у усіх ситуаціях, де це дозволяє рух, на круїзіку. І у нього моментальна витрата пального виходить десь 5 літрів. Ну, <laughs> я вибачаюся, але з такого двигуна 5 літрів — це просто чудово. Коротше, друзі, рекомендую до покупки і такий дизель, і бензиновий 3.6. Вони будуть їздити довго і класно. А, кстати, такі ж бензинові 3.6 і такі 3-літрові дизелі ставились також на каєнщики. І тому каєни з такими моторами також можна рекомендувати. Єдине, що, звісно, ну, пневмо, да, там під вопросиком. Тут у нас, до речі, пневми немає. До цього двигуна у нас прикручена трансмісія Aisin, яка розроблялася разом з концерном Volkswagen. І вона, блін, прикиньте, також надійна і також виходить по 300-400 тисяч кілометрів без яких-небудь проблем. Єдине, що, ну, звичайно, якщо порівнювати з DSG, ви будете відчувати перемикання цих самих передач. Де нічого страшного. Я, от, наприклад, люблю, коли я відчуваю перемикання передач. Тим більше, що ми всі знаємо, що DSG там можуть вам, ну, зробити неприємно. А ця трансмісія супер-пупер надійна. Коротше, Toyota в світі німецьких автомобілів. Поїхали далі. Так, друзі, коротше, більш такий уважний осмотр цього автомобіля показав, що у нас, звичайно, є проблеми по лакофарбовому покриттю, але що ж ви хотіли? Це автобанна ракета, яка проїздила по цим самим автобанам американським 250 тисяч кілометрів. Тому такі цяточки — це нормальна тема, але знову ж таки рижиків немає, тому що це німецький автомобіль. І для того, щоб він у вас почав ржавіти і ржавіти, це треба ще постаратися. Тому слідкуйте за лакофарбовим покриттям. Ми це все, я думаю, що в процесі ще зробимо. Ну, от такі діла, коротше. Так, ну як бачите, у нас оцей вже знайомий всім світодіодний малюнок фар. І от що класно про ці фари, що вони поворотні, і це працює дуже класно, особливо якщо ви їдете вночі, при заході в поворот, вони будуть вам довертати світло туди, куди вам треба. Коротше, це класна фішка цього Touareg, і взагалі у Volkswagen поворотні фари О. І також є омивач фар. Так, друзі, оскільки автомобіль у нас бюджетний, повинен сказати кілька слів про, скажімо так, нюанси експлуатації. Я особисто дуже люблю X5 E70 на M57 моторі, тому що він такий хуліган. Знаєте, цей автомобіль все ж таки у нього вайб більш спокійний, хоча їде він непогано, але все ж таки X5 мені до душі трошки ближчий. Але, друзі, старий X5 От наче ви його взяли, знаєте, недорого. Але от усі запчастини на нього коштують просто якихось скажених грошей. Повірте мені на слово, я власник старої BMW, все коштує дуже великі гроші. В даному випадку у нас Volkswagen, і тому запчастини відносно недорогі, тому що у Volkswagen ще є Porsche, ще є Audi, там же запчастини, звичайно, більш дорогі. Але в даному випадку все, в принципі, ну, доступно. Але от до чого треба готуватися, коли ви берете собі бюджетний, скажімо так, кросовер. Це, от, наприклад, гума. Тому що купити собі хорошу гуму на такий кросовер коштує гроші. Тому ви завжди пам'ятайте про це, коли у вас такий ограничений трошки бюджет, що от на такі моменти, як гума, гальмівні колодки ці здоровезні, це все буде вартувати грошей. Але, знову ж таки, це Volkswagen, і тому не таких космічних, як на тому старому X5. Ну і це, звичайно, плюсик. Так, ну що, друзі, я не просто так сказав, що Volkswagen Touareg — це у нас преміум у світі Volkswagen, тому що, ну, звичайно, тут є всі преміальні штучки, такі як відкриття багажника з ключа, до речі, ключ симпатичний. Ну, молодці, тут молодці. Так, зараз нажимаємо, подивимося, що там в багажничку. Так, ну як і очікувалось, багажник у нас просто величезний, туди можна залізти усією сім'єю. Машина все ж таки у нас сімейна. У нас з кнопочок відкидаються сідушки. Я це зробив, а у нас там просто обладнання. Зараз я підійму. Так от, багажник у нас великий, у нас є, звичайно, шторочка, шторочка коричнева в колір салону. Вона ще робить отак, щоб у вас нічого не повилітало в салон, коли ви тут собі нагрузите усього. У нас є розеточки, є усілякі відділення, є резиночки. Коротше, дуже практичний класний багажник. І тут зараз нам потрібно, щоб ви написали в коментарях, наші експерти, що це за чудо таке? А, до речі, резиночка зручна, люблю таку штуку. Що це за чудо? Ну, понятно, що це докаточка, звичайно, але дуже якась прям цікава. Вона як... Ну, коротше, я такого ще не бачив. От скільки машин ми з Америки вже не знімали, але такої докатки я не бачив. До речі, вона дуже стильна. Да?
JDM.
Да, такий прям JDM, типу ралійна така докаточка. Ну, коротше, напишіть в коментарях, чи бачили от таку дивну систему і що воно взагалі таке. Але виглядає класно. Коротше, багажник пісня. Ну, а хто що від Touareg взагалі очікував? Це супер практичний німецький автомобіль.
Так, що, друзі, в салоні Volkswagen Touareg 2013 року у нас також все чудово. І я вам скажу навіть так, що поки ви не почнете включати оці всі мультимедії, навіть не зрозуміло, що це вже застарівший автомобіль, який вийшов, на секундочку, ще в 2000 далекому 10-му, там, модельному 11-му році. Тут все прям добренько. Тобто матеріали, все, от, все м'якеньке, все от зібрано класно і виглядає, ну, досить навіть стильно. Ну, мені тут подобається набагато більше, ніж... Блін, от не хочу цього казати, але все ж таки салон Touareg мені подобається більше, ніж X5 E70, його прямий конкурент, якщо так можна, звичайно, сказати. От, все тут прям хорошо. От мені подобаються, до речі, ці карти дверей, от воно взагалі так елегантно. І у нас, до речі, салон виконаний в такому благородному коричневому кольорі. Я не знаю, на камері це видно чи ні, але от увесь цей <laughs> пластик і кермо, шкіра, воно такого темно-коричневого кольору виглядає так досить, ну, благородно, по-багатому. Так, що у нас тут є по практичності? У нас є, звичайно, підлокітничок, до речі, він подвійний і досить великий тут, хоча ні, ну не дуже великий, але усілякі дрібнички ви сюди можете покласти, наприклад, яблучко тут лежить вже. Клас. Так, давайте до цих от цікавих крутілочок. У нас тут є два режими їзди. Один у нас просто звичайний для звичайних доріг і один оффроуд. От. А якби у нас була більш багата комплектація, то у нас були ще тут блокування диференціалів. І, до речі, ще скажу кілька слів про повний привід. Тут постійний повний привід. Назад у нас передається 60% крутного моменту, наперед 40%. І він також надійний. Ну, не ламається цей повний привід. До речі, я хотів сказати про коробочку. От єдиний нюанс коробочки, що треба замінювати мастило. Там кожні 60 тисяч, будьте добрі, добрі, підлийте трошки оливи у свою коробочку. Також у нас є дирочка отут. Такий, типу, наче підстаканник для рюмочки, да, що можна рюмочку сюди хіба що поставити. Але, знову ж таки, це через те, що у нас не максимальна комплектація. Якби у нас була максимальна, то тут у нас була б ще одна крутілочка, яка керувала б пневмопідвіскою. Тут пневмопідвіски немає. Ну, я думаю так, що оскільки автомобіль 2014 року, то й добре, менше буде головняка. Хоча на пневмопідвісці машина, звичайно, набагато, набагато комфортніша. Вже туди ближче до якихось мерседесів, а можливо навіть до Range Rover. Хоча ні, на Range Rover, ладно, круче все одно. Так, що у нас тут ще є? Мультимедіа. От мультимедіа, да, звичайно, видає вже вік цього автомобіля, тому що вона така трошки тупенька. Bluetooth підключається дуже довго, але він є і добре. Навігація тут є, звичайно, не прошита. Тому що автомобіль думає, що ми зараз десь, знаєте де?
Десь в Чикаго, в Іллінойсі. От. Ну і все тут, звичайно, вже застарівше. Але знову ж таки, 21 століття, це все можна перепрошити, можна навіть сюди собі CarPlay бездротовий вбухати. От, якщо ви таке собі хочете, коли приганяєте автомобіль з Америки, то можна сказати про це одразу компанії ACars, і ми вам все встановимо ще до того, як будемо віддавати вам цей автомобіль. Тут у нас є ще одне відділення. До речі, весь шпон, ну, він трошки покоцався, але виглядає, ну, добре. Ну, навіть якщо тут розкраска бабусиного серванту, але виглядає непогано. Є для ключа у нас тут отвір, але він, по суті, не потрібний, тому що у нас тут безключовий доступ на всіх чотирьох дверях і також вставляти ключ не потрібно. Ну, кермо симпатичне, до речі, вполне собі. Бардачок. Бардачок у нас не просто бардачок, він у нас з холодильничком. Да? Да. Тут є холодильничок, є сіточка і є ще щось музикальне, якась коробочка. Я так розумію, що це вже для компакт-дисків, для CD-ченджера. От, але хто ще користується компакт-диском? Я думаю, що вже ніхто. А, і, до речі, бардачок обшитий ворсиком. А це прерогатива преміальних автомобілів. Так, ну що, зараз покажу вам тоді приборочку. Так, друзі, ну коротше, сразу скажу, я буду поневолі порівнювати цей автомобіль з X5, тому що, ну, я вважаю, що вони плюс-мінус братики. От, але цей автомобіль в салоні виглядає значно свіжішим. X5 прям його вік лізе з усіх щілин, а тут все ж таки все вже більш сучасно. Як, наприклад, наша приборна панель. Взагалі, приборна панель тут дуже класна, дуже інформативна, усе, що вам потрібно, вже тут є. Але для того, що вам ще додатково може знадобитися, тут посередині є кольоровий дисплей. Ну, він в цілому функціональний. Тут є, о, до речі, трошки вас обманув, 9,8 у мене вийшла витрата пального по місту, але знову ж таки ми тут стоїмо з заведеним автомобілем, і тому витрата у нас трошки зросла. І от за що я люблю дизельні тачки? От у нас зараз пів баку пального і 550 кілометрів ще можна проїхати по місту, друзі. Тобто цей автомобіль можна заправляти раз на місяць, що дуже навіть класно. Так, що ми тут ще можемо поклацати? Ну, усілякі стандартні наші речі. Так, спідометр, назад. Що тут у нас ще є? Телефон, Bluetooth аудіо, навігація. Ну, навігація тут карти у вас не буде, одразу скажу, але... А що у нас оффроуд? Але є компас. Ну, якщо вам треба, компас тут є. Вмикаючи режим оффроуд, у нас з'являється навіть градус оберту передніх коліс.
Ну, коротше, я так розумію, що цей автомобіль все ж таки такий мультифункціональний, і коли його будували, вони уявляли собі, як ви будете їздити по оффроуду. Коротше, виглядає це все дуже навіть сучасно. Тобто таке можна зустріти, таку конфігурацію навіть сучасних автомобілів, а деяких сучасних автомобілів це виглядає навіть трошки старіше, ніж у нас. Так, що забув, у нас тут є очечник, окулярник. Окулярник, куди можна покласти собі навіть декілька окулярів, я вважаю, тому що він достатньо великий. І сама класна фішка цього Touareg 2013 року за 15 800 доларів – це панорама. І от, друзі, знаєте, що саме класне в панорамі? От ви думаєте, що ви будете їхати з панорамою і будете бачити небо? Ні, ніфіга. Тому що от від панорами можна кайфанути лише у двох випадках. Перший випадок – це коли ви будете сидіти позаду, і тоді у вас буде небо над головою. І другий випадок – це коли ви будете там робити якісь селфі або відправляти комусь повідомлення, всі будуть думати, що ви сидите в якійсь дуже класній тачці, тобто дуже дорогій. А вона там не дуже дорога, 15 800 доларів з компанією acars, ну, сказка. Ваші селфі завжди з водійського місця будуть виглядати дуже дорого. Всі будуть думати, що ви в лотерею виграли або піднялись на крипті. Так, ну що, друзі, я усівся за собою в Touareg 2013 року за 15 800 доларів, ще раз нагадую, з компанією acars. Ну і як очікувалось, місця тут повно. Для ніг, знизу, зверху, усюди повно місця. Цікавого тут особливо нічого немає в нашій комплектації, тут є просто дуєчки, розеточка і прикурювач, і якась ніша, куди ви можете щось покласти. Ну, супер цікаво, що немає. І от єдине, що мене трошечки мені не сподобалось, це моя посадка. От якось мені було незручно одразу, це поки я не помітив, що тут регулюються спіночки. І от як тільки я це зрозумів і відрегулював собі оце положення, все стало на свої місця. Тут дуже зручно, можна їхати дуже далеко. І, до речі, оцей проєм посередині у нас невеличкий, і можна сісти навіть посередині. Да, і, до речі, досить навіть зручно сидіти третьому тут. Тобто втрьох можна їхати. Ну, я не знаю, хто любить далеко їздити втрьох позаду, але це можна зробити, і місця для двох пасажирів збоку також вистачить. Також вистачить. Так, ну по салону є, звичайно, деякі косячки тут, але я думаю, що ми це все поправимо, тому що машина ще в компанії acars поки що якийсь час залишиться, клієнт наш поїхав. Тому ми це все можемо ще там трошечки підшаманити. Коротше, клас. Ну і от, як я вже казав, панорама — це для задніх пасажирів, тому що сидіти, отак, дивитись на небо, поки ти їдеш, оце от кайф панорами. Коротше, панораму ви купляєте саме для ваших пасажирів. А я знаю, що у господаря нашого є діти, і от їм тут буде просто, просто шикарно. І місце повне, і панорама, ну коротше, вони тут будуть їздити і кайфувати.
Ну що, друзі, їдемо на Volkswagen Touareg 2013 року, пригнаний компанією ACars, повністю обслужений за 15 800 доларів. Взагалі, уявіть, яка пісня. Ну, знаєте, перше враження від цього автомобіля — це навіть не враження, а спостереження, що на своєму власному автомобілі я їжджу, тримаючись за кермо обома руками у цій позиції, такій трошки спортивній. Але сівши за кермо Touareg, моя рука одразу потягнулася сюди. І я не знаю, це якась містика Touareg, але чомусь їздити саме в ньому мені хочеться от такій позиції. Ну, звичайно, в цьому автомобілі почуваєшся себе дуже впевнено. Навіть так трошки по-дорослому. Якщо порівнювати з X5 E70, X5 – це такий хуліган. В ньому хочеться постійно комусь сигналити, навалювати і, знаєте, так їздити достатньо агресивно. В цьому автомобілі все інакше. Хочеться просто спокійнесенько собі їхати і насолоджуватись спокоєм. У нас непогана достатньо шумоізоляція, у нас досить комфортна підвіска, хоча тут немає пневми, на пневмі взагалі цей автомобіль їде як по маслу. От зараз ми приїжджаємо поліцейських, звичайно, вони відчуваються, але по серцю це не б'є, тому що ми розуміємо, що підвіска тут достатньо енергоємна, тому що цей автомобіль все ж таки також планувався як позашляховик. Ну і, звичайно, найбільший кайф в цьому автомобілі – це наш надійний V6 турбодизель, у якого тяги, ну, просто вагон. Ну, от просто протискаючи педаль газу, от за що я люблю дизель, що він дуже схожий на ще один мій улюблений тип двигунів, це V8, тому що за рахунок великого крутного моменту, просто притискаючи педаль газу, ви відчуваєте оцю шалену тягу, от як зараз. Ух, і він так тащить і тащить, наче, знаєте, якийсь паровоз. Ну, от, блін, дуже подобається. Так, зараз тут ще одні поліцейські, от, до речі, гальма. Гальмів вистачає. Я, чесно кажучи, на цьому автомобілі не навалював, мені якось навіть по настрою не дуже хочеться. От іноді на прямій ти протискаєш просто, щоб відчути тягу цього двигуна. Ось вона, ось вона. Ух, блін, такий прям паровоз, звісно. Дуже хороший двигун. От мені прям дуже сильно я люблю оці 3-літрові дизелі. Що в BMW, що в Volkswagen. Але цей мені подобається ще трішечки більше, саме за рахунок його надійності. Хоча М57 також дуже витривалий надійний двигун, він може і туди за мільйон кілометрів проїхати. Але Volkswagenівський нічим не гірший. А ну давайте зараз буде такий затяжний поворотик, я вам скажу, як цей автомобіль заїжджає в повороти на швидкостях трошки більших за середні. І ви знаєте, дуже впевнений, непогано. Я прям відчуваю, як нас зарулюють передні колеса. Не зарулюють, а проштовхують нас туди усередину поворота. І це досить незвичне відчуття, особливо в Volkswagen, які зазвичай, в яких відчувається досить серйозна недостатня поворотність. Тут Ну, звичайно, агресивно ми ще не їздили і дуже швидко впорот не заїжджали, але от в такому міському режимі мені все дуже подобається. І одразу перейду до нюансів саме цього автомобіля, про які я казав з самого початку, тому що ви їх самі можете зараз почути. І ці нюанси у нас по салону. Тобто у нас в салоні щось шумить. По-перше, шумить бічна панель трошечки і щось позаду. Але ми вже домовились заїхати до наших друзів на СТО і виправити оці всі нюанси. Так, коробка. Як я вже казав, ця коробка перемикає, звичайно, не так безшовно, як DSG або який-небудь S-Tronic, але мене це взагалі не бентежить, тому що оце відчуття надійності цієї коробки все ж таки, ну-ка, ну, скажімо так, що на обгони дуже класно йти, особливо на трасі. Тяги цьому автомобілю вистачить, щоб обійти, в принципі, цілий караван фур. Так, повертаюся до коробки. Коротше, в коробці мені взагалі нічого не бентежить. І хоча я відчуваю перемикання передач, але ніяких відчутних прям толчків, ривків тут немає. Ну, відчувається перемикання. Але вони відбуваються дуже і дуже м'яко. Коротше, і от ще одну штуку скажу. Я їжджу на компактному достатньо автомобілі. Пересівши на Touareg, який, звичайно, набагато більший, у мене взагалі не виникло оцього періоду звикання. Тобто я проїхав на ньому буквально хвилин 10 і все. Таке враження, що я їздив на ньому все життя і відчуваю себе тут як вдома. Дуже комфортний, дуже такий, знаєте, уютний, затишний, дуже затишний автомобіль. Мені подобається. Я можу сміливо рекомендувати вам такий автомобіль для покупки, тим більше, що тепер ви знаєте, що дизель можна пригнати собі із США і, до речі, за дуже вигідною ціною. Ну це, по факту, низ ринку авторії. Які ще вам потрібні взагалі аргументи? Друзі, коротше, у нас наступного разу буде також дуже цікавий автомобіль, який мені також подобається, тому підписуйтесь на нас, слідкуйте за нашим каналом, ставте колокільчики, ставте лайки, пишіть коментарі. Нам буде, як завжди, дуже приємно, якщо ви будете щось хороше писати. Якщо будете писати щось погане, то я вас попрошу писати це у вигляді якихось рекомендацій, щоб ми могли ставати кращими з кожним новим випуском. Також підписуйтесь на наш Інстаграм, на наш Тікток, там також багато цікавого, Вова там постійно щось розказує. І особливо на Телеграм, якому вже, як ви знаєте, можна вихопити собі дуже хороші пропозиції по автомобілям з Америки, які вже в дорозі або вже приїхали. Ми постійно оновлюємо інформацію там. І от я вам обіцяю, що там ви точно знайдете автомобіль по ціні нижчій за авторію. З вами був, як завжди, acars, і до наступного разу.